Ми отримали в подарунок від фонду омріяні цимбали, музичний інструмент. Насправді це є одним з народних символів України цимбали, наряду з калиною, з вербою, з українською піснею. Тому і концертні, концерт, Я, знаєте, воно свої корективи вносить. І я прошу зараз, пане Анатолію. Є у нас викладач з цього інструменту, і то ми будемо продовжувати відтворювати, піднімати нашу українську культуру. Для нашого регіону, на жаль, не характерний цей інструмент. І, ну, наскільки я знаю, на сьогодні в області тільки ми вже маємо такий інструмент. Тому щиро, пане Анатолію, вдома, в школі, от я мрію про це людей, які дарують світові. І, знаєте, ну ми мріяли. І цей концертний інструмент він е, вирішив продати. Він приїхав до нас із самого Львова, справді. І пан Юрій дуже переживав, коли його відправляв. Він так поставився, знаєте, з душею до того, щоб інструмент приїхав е, цілим.
Гарні, бачили видом нафарбовані, що у вас така.